Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Сьогодні ранок. <coughs> Сьогодні ранок. Фух, бачите, вже все моє господарство проснулося. От уже щас пролісок буду годувати. Зараз буду годувати. Не поспішай. О, зараз годую своїх маляток. От, і будемо потихеньку починати доїти корів. От. І сьогоднішнє відео у мене буде не про малят, я про них вам розкажу в одному із найближчих відео. От, а сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про вгодованість корів, якими вони мають бути, для того, щоб ви мали, ну, як би сказати, хоча б мали менше проблем і розуміли, як регулювати вгодованість або ну, вгодованість так і є, або жирність, нежирність корови, для того, щоб розуміти, що очікувати у майбутньому. От, тому рухаємось. Так, ну що, вже розпочав я доїння, корівки вже дояться. І фактично сьогодні з вами хочу поспілкуватися про жирних корів, тому що, як показує вже мій власний досвід роботи як на молочнотоварних фермах, так і у приватному секторі, от, все-таки жирна корова – це, чесно, жирна проблема. От, і особливо, коли ця жирна корова в сухостої, і фактично, коли ця жирна корова телиться, і фактично потім розпочинаються досить серйозні проблеми. Тому давайте пройдемося з вами по всьому по черзі. Дивіться, я вам показую спини своїх корів. Це в мене сементалізована пороша. От в неї в крові є сементал, і в неї є тут червоний голштин. От по паспорту вона українська червоноряба. От дивіться, вона розстелилася десь 3 місяці назад. І дивіться, в якому вона стані. Якщо дивитися вгодованість, якщо брати по міркам бойні, то тут десь середня, от, або трошки нижче середньої вгодованість. Зараз у неї максимальна лактація. Бачите, в неї видно поперечно-реберні хребці і чітко видно ось два ребра. Два ребра. Я вам скажу, оце ось класична молочна корова. Вона дає Десь 25-27 літрів зараз уже. От, фактично, думаю, що вона вже завагітніла. Буду її ректалити під Новий рік. От якраз і думаю, що там уже щось має бути, тому що вона була парована Велесом. От, дивіться, наступна корова — це у мене чарівна. Вона вже п'ятий місяць вагітності. І тут от якраз основний фокус на неї. Чому так? Тому що, дивіться, у неї середня вгодованість. От якщо глянути, це червона. От, червона молочна порода. І якщо подивитися теж на неї, дивіться, чітко видно поперечно відростки, поперечно-реберні. І ось, дивіться, чітко видно ось два ребра. Два-три ребра. От я вам скажу, якщо дивитися на вгодованість, то по факту у нас ми повинні враховувати те, що хороша молочна корова, вона ніколи не може бути жирною. Якщо корова у нас жирна, то по факту вже потрібно готуватися до якнайгіршого сценарію. От чому саме так відбувається? От я вам скажу навіть по прикладу цієї корівчини чарівної. От я коли її тільки привіз, вона була свіжо розстелена, спарували, доїв її, і вона теж набрала досить непогану масу. От якраз перед запуском, і фактично була досить серйозна проблема із... Це в позаминулому році. От, я якраз тренувався, в неї були проблеми, в неї був парез, в неї був кетоз, і фактично ми не вийшли на бажану, ну як вийшли на продуктивність, але вона була понижче. От, через що тут, ну, потрібно з високопродуктивними коровами, от, ну, тримати руку на пульсі, а тим більше, коли корова дає при звичайному сільському раціоні 46 літрів молока на піковій лактації, то тут потрібно, ну, знаєте, як чітко розуміти всі нюанси, от, задля того, щоб корова ваша залишилася живою. І вона от в такій кондиції війде в сухостій, вона в такій кондиції буде в сухостої, може навіть ще трішки похудає, а потім уже я начну для неї транзитний період, щоб вона нормально підійшла, підготувалася до пологової активності, розстелилася і як можна швидше відновлювалася після пологовий період. От. Ідемо далі. Ось, дивіться, в мене альфа. От, вона теж тут є примісь сементала в її крові. От, але це нічого не говорить, тому що я розумію, що можете сказати, все залежить від породи. Є масивні корови, ну от я чую, акцентую увагу на сементалові, а є молочні породи. Звичайно, коли перед вами стоїть голштин, то тут ви як крутіть не вертіть, вона буде ще худіша. Ось стоїть у мене альфа. От я вам скажу, ну це одна у мене проблемна коровка, вона була на схемі. От, тому що вже у неї йде 4 місяці, до сих пір вона вже п'ятий місяць, вона ніяк не завагітніє.
От, вона була спарована по схемі, не залетіла і фактично ось перегуляла недавно, через що теж під Новий рік я чекаю якраз акценту. Що таке? Собаки прийшли чужі. Бачите, яка реакція в індиків. О. І зараз продовжимо. Так от, це я вам скажу, досить часто проблема. Ми тут же живемо на хуторі, і у нас підходять лисиці дуже близько, і фактично індюки швидко реагують і тікають. От вони в мене такі дресировані вже в цьому напрямку, тільки десь бачать якийсь лишній шорох, вони зразу всі в сарай. От така от історія. От, через що тут, от дивіться, по її масивності вже якраз от іде, дивіться, у неї п'ятий місяць лактації. Фактично, от ви якщо подивитесь, тут ось практично не видно поперечно-реберних відростків і не видно останніх двох ребер. Це говорить про те, що корова набирає масу і потрібно тут вже мені або регулювати раціон, зменшувати концентрати, але вона досить непогана на молоко. Зараз вона вже дає десь біля 23 літрів молока, от, а фактично вона на піки лактації давала десь до 35 літрів, от, зараз збавила, і це трошки проблема. Була в неї кіста жовтого тіла, от, я її пробував без гормонів зробити, масажем, але, чесно, не дуже виходила ця вся історія, от, тому прийшлося посадити її на гормони. От, зробив схему овсінг, і фактично жовте тіло розсосалося, і зараз чекаю, ну я надіюся, що вона має завагітніти. Якщо вона завагітніє, зменшу кількість концентратів, і фактично вона прийде в свою, як так мовити, заводську кондицію. Дивіться далі, трошки ось поміняв я вже картинку, зайшли нові корівчини, і ось дивіться, стоїть уже. Тут на цьому місці стояла Альфа, зараз вже зайшла Дуся, це її сестра, і тут уже вона, у неї, виходить, вже 2 місяці вагітності, але вона завагітніла десь вже в четверту чи в п'яту охоту. От, і фактично, дивіться, я вже почав потихеньку контролювати її вгодованість. І дивіться, якщо ви пам'ятаєте, Альфа була без ребер, то тут уже ось дивіться, одне ребро видно чітко, друге проявляється. Поперечно-реберні хребці теж є, але вона наїжена зараз, рубець повен у неї. От, тому тут якби трошки якби така от картинка. От, вона вже зменшила свою продуктивність, тому що вже, ну, якби фаза лактації вже їй дозволяє зменшити продуктивність, дає ще біля 17 літрів молока, от, але ще доїться, ну, зрозуміло, що ще буде доїтися. От, ось цікавий екземпляр, класична молочна корова.
О, це у мене кукла. Кукла, вона зараз фактично на верхньому пікові лактації. От, ще вона не завагітніла і фактично, але досить продуктивна, дає біля 40 літрів молока. І от якраз вона червоноряба українська, але тут, ну, є високий відсоток голштина. І фактично, якщо подивитися на її молочну продуктивність і порівняти з її вгодованістю, це має так чітко, класично виглядати молочна корова. То, що там кажуть худі корови, там, але молочні корови ніколи не будуть жирними. У них, дивіться, якщо дивитися чітко, видно всі кістки, орієнтири кісткові від маклака. Ось дивіться, поперечно-реберні відростки. От, ось дивіться, чітко видно ребра. От, але у корови досить добрий апетит. Досить добрий апетит. Вона була в такому легкому стані кетозу після розстела, але, ну, навіть справилися ми без Dairy Safe і капельниць. Ну, вона вийшла з цього буквально день-два. Щось її поковбасило. Врятувалися ми орігано порошком, і фактично вона стартанула далі. От, тому тут якби в цьому потрібно тримати руку на пульсі. А зараз я хочу з вами розібрати механізм, чому саме так відбувається і чому потрібно так держати цих корів саме в цій кондиції. Дивіться, так чому так відбувається у корів? Коли я почну саме з цього періоду, коли корова вже завагітніла, четвертий, п'ятий місяць, вона скидає молоко, от, ну, вона вже готується до запуску. Господарі, як правило, пічкають її по максимуму, пічкають по максимуму, тому що якраз виходить, як правило, більшість корів в приватному секторі в цій фазі вагітності знаходяться вже наприкінці літа, початок осені, коли вже <clears throat> в огороді повно огородини, коли вже є буряки, коли вже є гарбузи, коли вже є гичка, коли вже є кукуруза. І фактично всі стартують і пічкають корову по максимуму для того, щоб вона давала ще трошки більше молока, тому що, як правило, восени вже піднімається ціна на молоко, молока стає менше, і всі хочуть, ну, якби довше подоїти корову. І всі починають її інтенсивно годувати. Звичайно, вона набирає вагу, тому що молока такого немає. І якщо подивитися, вони стають такими кругляками. Кругляками, ось я вам для прикладу покажу. От зараз дивіться.
Ось,
У мене стоїть Велес, зайшов, ну це якби це бик, але все-таки дивіться, от він має вищу вгодованість. Да, Велес, дружаня мій. О, мій дружочок, мій хороший. Бачите, не влазив в станок, так я йому відкриваю, щоб не виламав калітку. От, він заходить вранці до мене їсти дертичку. От, і дивіться, тут взагалі нічого не видно. От, даже З тазу не видно маклаків фактично, ні поперечно-реберних, от, ні ребра. Ну, вони ось є тут, але вони за таким слоєм м'язів і шкіри. Шкіра досить товста у сірих. От, якщо я візьму ось мавку, вона зараз на п'ятому місяці вагітності, вона сіра, от, але мохната, дивіться, все одно прослідковуються поперечно-реберні, прослідковуються ребра. От, тут якраз якби класика, я їх стараюся тримати. Вони були такі досить зажирівші, тому що більше давав концентратів. Бачите, тут от жирка багатенько є. Стій, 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 мавка. Не. Ну, не надо, маленька моя. Хороша коровка, хороша, ти хороша в мене. От, і фактично, ну, це якби максимально допустима категорія вгодованості, от, і в принципі більше і не потрібно. Тому я продовжу. От коли отака, як правило, більшість корів починають отакій кондиції, фактично йдуть в запуск. Ідуть в запуск. Ну, я думаю, що ви розумієте, що таке запуск або сухостой. Це період, коли корова не доїться, 60 днів повинна корова відпочивати. І що саме цікаве, ви її запустили, або корова пішла в самозапуск, вийшло у вас, а в більшості випадків, я так, людей, які до мене звертаються, проблема з запуском, не можуть запустити корову, доять її максимум до розстелу, я вам скажу, і ви робите дуже глибоку і серйозну помилку, тому що жирна корова, вона не в сухостої, і в неї, як правило, після розстелу починаються серйозні проблеми. Чому? Ожиріння як в людей, так і у худоби. О, це проблема печінки. Проблема печінки номер один. От, оці всі коментарі, чому гірчить молоко, чому підходить там, все кисне неправильно, сметана гірка. О, це якраз причина, якщо немає маститу, то це якраз у вас причина безпосередньо хворої печінки. В даному випадку, якщо ми балакаємо про хвору печінку, ідеально працюють препарати компанії JOSERA, які ви можете купити у нашому інтернет-магазині Private Milk and Meat. От, замовляйте для того, щоб ваша худоба була і здоровою, а ви були відповідно щасливими. Це був такий маленький ліричний відступ, але тепер далі продовжуємо. Фактично спостерігається проблема негативного енергетичного балансу. Коли корова телиться в такій кондиції, як правило, відбуваються важкі пологи, от, хоч і народжується досить маленьке телятко, гіпотрофік, і потім, як правило, не відходить послід, от, або місце, як називають, а то по-чесному, ну, по правді плацента, от, не відходить теляча, і потім починається затримка. В ідеальному такому класичному випадку буквально корова падає, у неї починається парез, або навіть передродове залежування може бути. От, і фактично тоді починаються танці навколо корови із капельницею і голками. От, ми пробуємо її Так, зараз секунду, бо вже Велес пішов. От, зараз продовжимо. Так, зупинилися ми з вами на капельницях і, відповідно, потім вже починаємо бігати і не знати, що робити. Потім після капельниці у нас проблема після парезу, корова заходить в кетоз, і потім чудо, якщо ви її вчасно зреагуєте і витягнете з цього стану. От, чому так відбувається? Тому що жирна корова, коли заходить, ну, коли ви навіть запустили, коли ви її продовжуєте годувати, як не в себе соковитими всіма кормами, даєте дертичку і фактично доводите її до розстелу. От, у неї вже буде хвора печінка. Чому буде хвора? Тому що вона носить теля, теля набирає вагу, от, вона фактично продовжує їсти, йде навантаження на печінку, і потім йде розстел, вона починає все віддавати з молоком, і починається у неї так званий, те, що перший там вилітає кальцій і виходить гіпокальціємія, це перше. А друге, проблема вся в тому, що у неї в організмі організм перестає засвоювати поживні речовини, які фактично приходять із кормом. От, і виходить мобілізація жиру, от, і весь підшкірний жир або жир внутрішніх органів починає ну, розплавлятися або засвоюватися, розщеплятися, і фактично ви видаюєте вагу корови із молоком, тому що цей жир йде на побудову жиру і білку молока. От, і виходить проблема, що розстелилася жирна корова або жирна телиця, і через місяць вона стала, та який місяць, через 3 неділі вона стала як щука, от, худюща, ребра всі видно, і фактично відмовляється від їжі. І коли перевіряєте на ацетон або на кетонові тіла, і починається проблема, або навіть чуєте, як воняє молоко, або воняє в неї з рота ацетоном. От, отак от фактично заганяємо корову в цей стан, і потім з нього її досить важко витягнути. Ну, добре, коли витягли, а потім на відновлення, потім вона не приходить в охоту, потім в неї гіпофункція або починаються кісти. І так і граємося протягом року, і молока толком немає, і не спарована, і потім доктор що робить, бо ми вже ось півгода мучимось. От, чи рік ми мучимося з нею. Отака от, ну, виходить історія. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша корова була здоровою, от, і ваша корова була максимально продуктивністю, то враховуйте саме ці всі моменти. От, вчасно запускайте корів, от, це 60 днів до розстелу, потім 40 днів вони знаходяться Тільки на одному сіні і на воді. От, і за 20 днів до розстелу ви починаєте транзитний період, починаєте давати концентрати, от, і починаєте давати транзит Про. І фактично задля того, щоб ваша корова набралася енергії і нормально вистрелила, ну, або народила здорове телятко і, відповідно, сама розкачалася післяпологовий період. Це все я розповідаю в своїх роликах про сухостійний період, негативний енергетичний баланс, післяпологовий період у корів, от як роздоювати корів. Ну, це все фактично є. Про транзитний період теж 20 днів до, 20 днів після. От, дивіться мої відео, і там ви все якби більше зрозумієте. Це основа якраз молочного скотарства і основа того, щоб ви менше з голкою лізли до корови, от, а все якраз регулювали через рот, через годівлю. От. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і до зустрічі в наступних відео. О, далі, я думаю, будемо спілкуватися. Я хочу вам розказати, бо багато запитуєте про силос, запитуєте про жом, індивідуально про кожну, і, ну, про кожний компонент раціону я вам розповім і розповім про їх плюси і мінуси. Тому бувайте, до скорого. Я думаю, далі буде цікавіше. До побачення.